На святкових стрімах я намагаюся завжди музику передавати. Так, ще один чилійський гросмейстер. Вчора я його представляв. Ось, я з ним також Title Tuesday грав. Бачимо, ми поруч ідемо. Навіть в мене на 5 очок більше. Так. Так, це 3, а 6. Так, як Раунак Садвані зі мною грав, так і він розігрує. Ось, ну я то знаю, що тут в мене все хорошо. Так. І наступний хід d5. Так, і отут я бив ферзь d5 з Раунаком Садвані і після ферзь g4 мучився. А треба просто ЄД побити. І в мене тут пречудова позиція, тому що я загрожую зіграти d4 в ряді варіантів. І все в мене хорошо. Так, і є шанс хороший скальп забрати. Так, а на кінь c2. Що там комп радив грати? Здається, слон f6 можна просто зіграти. І на слон b2 d4. Чи слон f5 спочатку, а потім d4. Да, здається, слон f5 спочатку. Так. Тепер побив. Так, і кінь сюди йде. <clears throat> Так, ферзь g3, кінь сюди, слон c1. Так. Тепер, здається, так. Угу. Так, ну можу просто так зіграти поки що. Сюди причепитись в разі чого. Так. Ну і все, в мене дуже хороша позиція, треба її догравати. Тому що це також слабкість, тому мій ізолятор особливо мені не заважає. Так. А5 це грамотно. Так. Ферзь F5, пум-пум. Нападем поки. На такий хід б'єм. А, так навіть, ух ти. Це в мене ферзь і кінь. Мене це влаштовує. Зараз тільки обережненько тут треба придумати, як це перекрити все добро. Просто так, напевно. Так, треба швидше. Я весь час забуваю, що тут же нема додавання. Тому якщо просідати по часу, то яка в тебе хороша позиція не була, ти програєш.
Так, намагаюся ризикувати. Ну, треба так і так, все. Просто позиція мрії. Але в мене вдвічі менш часу. Так, все захистив. Тепер треба думати, як перекатувати. Чіткий хід зробив гад. Так, ну поки так. Часу не вистачає, тому треба пробувати нічию форсувати. А в нього d5, в нього ж прохідний пішак. Що я роблю? О, ужас. Ну, він мені прапорця струсить. Мерзость. Я нічию запропоную, очевидно, він відхилить. Хоча перекатував його по всім параметрам. Тобто навіть тут в мене не гірше, тому що я тура b5 встигну зіграти. Да, неприємно по прапорцю програвати, але, бачите, таке життя. Ну, бачите, прапорця він мені струсив. Оп.